Від геморою допомагає Гемороль, швидко приносить полегшення. З геморолем довгий маршрут не проблема. Гемороль бореться з болем, печінням та зудом. Гемороль – вибір мільйона українців.
Підрив авто в Одесі, вбивство українки у США та сніговий шторм. Це Т С Н, мене звати Ната Островська. Розпочинаємо. Втекла від війни в Україні та загинула від рук колишнього. У Сполучених Штатах застрелили українську біженку. двадцятиоднорічна Катерина Товмаш загинула у власному будинку. Як повідомили родичі дівчини, українку застрелили у ліжку на очах у молодших братів. Разом з нею колишній вбив її нинішнього хлопця. Правоохоронцям вдалося затримати стрільця. Він їхав сім годин, щоб дістатися будинку, де Катерина мешкала разом із батьком та молодшими братами і сестрами. Нині зловмисник перебуває під вартою. У поліції вважають мотивом злочину минулі стосунки, висловлюють співчуття родинам загиблих і називають подію трагічною та безглуздою втратою життів. Сніговий колапс у столиці. Місто і передмістя зранку стали у суцільних заторах. Пасажирам буквально доводилося штовхати громадський транспорт, який застряв у снігу. Влада Києва закликала людей без потреби не виїжджати на власних авто. Яка ситуація на столичних дорогах, перевіряла кореспондентка Т С Н Наталя Ткачук.
Зима не відступає. Тиждень в Україні розпочався із снігових колапсів, величезних заторів і похолодання. Київ та передмістя стали майже повністю. Автівки застряють, буксують у снігу на нерозчищених дорогах і не можуть їхати. Людям буквально доводиться виходити з машин і штовхати транспорт. Це ж стосується і громадського, який пасажири власними руками витягують із снігових пасток.
Це жах, дороги не чищені. Хай би сам тут поїздив.
Це, це ви застряли, виходить? Не можете ви?
Вже сорок хвилин тут.
На дорогах подекуди фіксують Д Т П. Лише на одній вулиці Глибочицькій на Подолі сталося декілька аварій, і ось одна із них.
Отвратительные работы.
Жахлива робота комунальних служб із посипання доріг. Ожеледиця страшенна, повільно машини їздять і навіть на такій швидкості можна потрапити в Д Т П.
Люди діставалися на роботу удвічі, а то й утричі довше, ніж зазвичай, а ціни на таксі вже традиційно злетіли до захмарних.
Вирішила не ризикувати і не їхати автомобілем, і бачу, що зробила правильно. Тому добиралася общественним транспортом, але половину дороги йшла пішки.
Погода повний абзац.
Ходити дуже слизько, та й взагалі прохолодно сьогодні.
Найбільш ускладнений рух на основних магістралях, особливо на спусках та підйомах. Через складні погодні умови від учора в'їзд вантажівок до столиці обмежено. Влада Києва закликала людей без потреби не виїжджати на власних авто, а якщо вже виїхали, бути максимально обережними на дорогах, планувати маршрути заздалегідь, а під час паркування ставити машини так, щоб не заважати роботі снігоприбиральної техніки. Окрім Київщини, хуртовини накрили також більшість північних областей та Вінниччину. У Сумській, Черкаській, Полтавській та Харківській областях пройшов мокрий сніг із дощем. По всій країні, окрім заходу, оголошено штормове попередження. Через сильні пориви вітру у Дніпрі рухнула огорожа, а в одному з районів дерево під натиском стихії впало на таксі. У Запоріжжі шквальний вітер зриває рекламні борди та трощить дерева. Деякі впали на дорогу і заблокували рух, а в багатоповерхівках пошкоджено труби водостоків. За прогнозом синоптиків, у столиці температура опуститься до мінус десяти градусів, а завтра буде ще холодніше. Наталія Ткачук, Олександр Аліфанов, Т С Н один плюс один. Марафон. Єдині новини.
Дев'ятеро людей травмувалися в аварії на Чернігівщині. На трасі між селами у Прилуцькому районі зіткнулися легковик та мікроавтобус. Після удару людей затисло у понівеченому транспорті. Їх за допомогою спецінструментів деблокували рятувальники. На місці вже чекали карети швидких, які доправили потерпілих до лікарні. Як попередньо з'ясувало поліції, під час руху мікроавтобус занесло на слизькій дорозі і викинуло на зустрічну смугу, де саме їхав легковик. Шістьох людей поранили росіяни цієї доби на Запоріжжі. Серед них жителі Зарічного, яке загарбники атакували керованими авіабомбами. У селищі пошкоджено багатоповерхівку та приватні будинки. Загалом за добу по області ворог завдав майже сімсот ударів. У Сумах російський безпілотник поцілив по території дитячої лікарні. Постраждали двоє людей. У закладі та сусідніх будинках вибиті понад вісімдесят вікон. Ще двоє поранених в Охтирському районі. Там дрони влучили у хату та машину. Ще один чоловік дістав поранення, коли наїхав автівкою на вибухівку, яку ворог встановив дистанційно. На Харківщині п'ятеро потерпілих у Тетянівці Куп'янського району. Безпілотник пошкодив житлові будинки та автівки. Серед поранених п'ятнадцятирічна дитина та двадцятидворічний юнак. У Слатиному розбомблені приватні оселі й електромережі. У Лозовій пошкоджень зазнала залізнична інфраструктура. Середмістя Херсона росіяни вранці обстріляли касетними боєприпасами. Вибухові травми й уламкові поранення отримав чоловік, який у момент атаки був на вулиці. Ще двоє містян постраждали напередодні від нальотів дронів. Побито п'ять багатоповерхівок і стільки ж приватних будинків, магазин та адмінбудівля.
До п'яти збільшилася кількість жертв російського теракту в Одесі. Напередодні у лікарні помер сімдесятивосьмирічний чоловік. Він мешкав у будинку, куди двадцять сьомого січня влучив російський шахед. Внаслідок атаки зайнялося паливо з безпілотника, вигоріли кілька квартир, чоловік дістав важкі опіки. Понад два тижні він був у реанімації, але врятувати його не змогли. Під час тієї нічної атаки росіяни масово вдарили по житловому району. В одному з будинків обвалився цілий під'їзд. Рятувальники деблокували з-під завалів тіла трьох людей, ще двоє померли у лікарнях. дев'яносторічну жінку вдалося врятувати із майже знищеною обстрілами прибережної частини Нікополя. По допомогу до поліцейських звернулися родичі літньої пані.
То заберемо.
Жінка майже не розмовляла, а зв'язок із нею був нестабільний.
Він широкий.
Родичі навіть не знали, чи вона жива. Білі янголи вирушили до небезпечної зони, що постійно під артилерійськими обстрілами. Жінку знайшли в оселі живою, проте вкрай виснаженою.
Швиденько грузимо, бабуся жива, газ я зараз перекриваю.
Її вдалося доправити до рідних, аби ті могли подбати про неї.
Нічого, бабуся. Швиденько грузимо, бабуся жива, газ я зараз перекриваю. Все, обесточуємо повністю квартиру. Нічого, бабуся.
Вивеземо вас звідси.
Швидко, сідаємо, поїхали. Все?
Перший пішов.
Трішки потерпіть, будь ласка. Трішечки.
Українська делегація вирушила до Женеви, де вже завтра очікують на новий раунд переговорів про мир. Дорогою обговорювати з колегами уроки нашої історії та шукати правильні висновки пообіцяв очільник делегації та глава Офісу президента Кирило Буданов. Слова про історію видаються дещо іронічними з огляду на склад російської делегації. Адже країну-агресорку представлятиме помічник глави Кремля Володимир Мединський, який минулоріч очолював російську делегацію у Стамбулі та запам'ятався довгими пропагандистськими переказами російської історії. Перемовини у Женеві, участь в яких також братимуть спецпредставник Трампа Стівен Віткофф та зять американського президента Джаред Кушнер, стартують завтра. За повідомленнями медіа, на них можуть обговорювати, зокрема, енергетичне перемир'я. Екс-міністру енергетики України Герману Галущенку оголосили підозру у відмиванні коштів та участі у злочинній організації, повідомляють НАБУ. За даними слідства, під час перебування підозрюваного на посаді очільника Міненерго через його довірену особу, відому як Рокет, злочинна організація отримала понад сто дванадцять мільйонів доларів готівкою відмиті в енергетичному секторі. Ці кошти легалізовували, зокрема, через криптовалюту та фонд, яким розпоряджалася родина підозрюваного. Встановлено, що на рахунки фонду перерахували майже сім з половиною мільйонів доларів, ще понад мільйон триста тисяч швейцарських франків та майже два з половиною мільйона євро видали готівкою та перерахували родині напряму в Швейцарії. Частину цих коштів витратили на оплату навчання дітей у престижних закладах Швейцарії та розмістили на рахунках колишньої дружини Галущенка.
Решту поклали на депозит, від якого родина високопосадовця отримувала додатковий дохід та витрачала його на власні потреби. Напередодні при спробі покинути територію України колишнього високопосадовця затримали детективи НАБУ. В Одесі вибухнула автівка. Водій поранений. Очевидці розповіли, що власник підійшов до авто і лише встиг натиснути на брелок сигналізації, як пролунав потужний вибух. Він був такої сили, що машину відкинуло на припаркований поруч автомобіль. Обидва транспортні засоби зазнали серйозних пошкоджень. п'ятдесятишестирічного пораненого забрала швидка. За інформацією Т С Н, він представник Сил оборони України. На місці інциденту працювали вибухотехніки. Під авто вони знайшли залишки саморобного вибухового пристрою. Ймовірно, його привели в дію дистанційно. Правоохоронці кваліфікували цю подію як теракт. Квартира замість Лади Каліни. Північнокорейський диктатор Кім Чен Ин віддячив родичам військових, які загинули на війні з Україною. Для підтримки свого друга Путіна глава К Н Д Р надав близько чотирнадцяти тисяч солдатів. За підрахунками українських та західних джерел, понад шість тисяч з них загинули. Родинам тих, хто не вижив, Кім Чен Ин показово роздав ключі від квартир у новому житловому комплексі у північно-корейській столиці та заявив у промові, що нове житло дозволить родичам пишатися своїми синами та чоловіками і жити щасливо. На вручення квартир Кім Чен Ин привів власну доньку, яку, за повідомленнями, готує собі у наступниці. Зазначу, що компенсації родинам північнокорейських військових виявилися щедрішими, ніж російським. Україні-агресорці за загиблих солдатів родинам вручали як автомобілі «Лада Каліна», так і побутову техніку і просто пачки пельменів. Зливала ворогу дані про підстанції, допомагала готувати удари по енергетиці. В Одесі затримали сорокавосьмирічну безробітну, яку завербували російські спецслужби. Головним завданням агентки було знайти та передати окупантам координати об'єктів високої напруги, які забезпечують електроенергію обласний центр, а також трансформаторних підстанцій у житлових мікрорайонах. За обіцянку швидких грошей жінка об'їжджала місто і фіксувала локації, а після атак фільмувала наслідки. Слідкувала і за відновлювальними роботами, аби росіяни могли завдати повторних ударів. Співробітники С Б У затримали її за місцем проживання одразу після чергової розвідки, коли зрадниця саме готувала звіт для свого куратора. Їй загрожує довічне ув'язнення. Невидиме житло для вимушених переселенців виявили на Закарпатті. Будинок у селищі Друбиничі повністю готовий і придатний до проживання, однак стоїть пусткою, повідомляє омбудсмен Дмитро Лубінець. Це помешкання для людей, що опинилися без даху над головою, було облаштоване завдяки Червоному Хресту. Однак місцева громада повідомила в обласну військову адміністрацію, що воно нібито не готове. Тож будівля непридатна до реєстрів і фактично стала недоступною для переселенців.
До речі, у Дробиничах таке вже не вперше. Раніше там виявили будинок на сто місць, який замість того, щоб поселити внутрішньопереміщених осіб, здали в комерційну оренду на три роки. Співачка Олена Тополя знає причетних до поширення інтимного відео та шантажу. Імена підозрюваних українська артистка не називає, оскільки триває слідство, але вважає, що всю цю історію організували професіонали.
Усім привіт, друзі! Враховуючи те, що зараз іде війна, ми не люди.
Вони добре знаються на шоу-бізнесі і мають контакти багатьох артистів.
Пам'яті більше так яскраво залишилось на все життя. І там дуже популярні, і тоді я була.
Нагадаємо, правоохоронці затримали чоловіка, який шантажував українську співачку.
Ти вчився робити торт, так?
За нерозповсюдження конфіденційної інформації щодо артистки затриманий вимагав гроші.
От ти перший раз його робиш. Багатьох моментів. Дуже активно обговорюють.
За даними слідства, йдеться про двадцятитрирічного мешканця Києва. Він мав у своєму розпорядженні інформацію, що може скомпрометувати особу. Аби ця інформація не потрапила в публічну площину, вимагав гроші. Працює вже із шостим прем'єром. Головний мишолов Британії Кіт Ларі відзначив п'ятнадцять років із початку роботи. Живе в усані у будинку номер десять на Даунінг-стріт. Коли півтора десятиліття тому у резиденції глави британського уряду виникли проблеми з мишами, тодішній прем'єр Девід Кемерон взяв з притулку Ларі. Кіт став справжньою зіркою, втім не так за здібності мишолова, як за своє вміння позувати на фото та дипломатичний хист. Ларі полюбляє зустрічати гостей прем'єра, світових лідерів, політиків та пресу. І за час своєї служби не раз створював кумедні ситуації, позуючи на камери. Примітно, що утримують головного мишолова Британії не з коштів платників податків, а на пожертви, зроблені працівниками Даунінг-стріт. До речі, преса вже охрестила Ларі одним із найбільших довгожителів прем'єрської резиденції, бо він встиг пропрацювати з п'ятьма очільниками уряду і нині співпрацює вже з шостим.